Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Нещодавно я познайомився з дівчиною. Вона мені сподобалась, і я їй також. Тому зараз ми разом. Вона часто буває в мене вдома, але я не сказав їй, що насправді це моя власна квартира. Я не хочу, щоб вона була зі мною лише через квартиру чи гроші, які я маю. Я хочу, аби наше кохання було справжнє і ми любили один одного без великих достатків. Отож, я їй сказав, що квартира орендована. Моя зарплатня дозволяє винаймати квартиру, аби не жити разом з батьками. Хоча насправді квартира мені дісталася у спадок від дідуся. Оксана не переймається через квартиру, адже для неї важливо не матеріальний достаток, а справжнє кохання. Якщо буде кохання, разом можна досягнути багато чого. А розв'язати питання з квартирою нескладно. Є кілька варіантів: винаймати квартиру або жити з батьками і паралельно збирати гроші на власну квартиру. Оксана бажає мати власне житло і думає про це. Отож всі зароблені кошти економить та мене просить також не витрачати гроші на непотрібні речі. Місяць тому я зробив їй пропозицію, і вона погодилась. Тепер я себе ніяково почуваю, адже не розповів правди про квартиру, і совість мене мучає. Я порадився з татом, і він мене зупинив. Він сказав, що зараз дівчата ведуться на достаток, але не мають любові. Нехай квартира буде так, на крайній випадок. Хто знає, як у вас далі все складеться. Та й можна заробити на квартирі, здавати її для когось і отримувати орендну плату. Я так і зробив. Зараз ми орендуємо квартиру. Разом відкладаємо гроші для купівлі власної. Кожного дня я думаю, чи правильно вчинив, що не розповів, що маю власну квартиру. Дружина хвилюється, що купити квартиру дуже складно. Ми не встигаємо збирати гроші, як ціни швидко ростуть. Любі друзі, що б ви порадили нашому героєві, якби були на його місці? Підкажіть нам, будь ласка, у коментарях.